На цьому тижні в Кривому Розі офіційно завершився опалювальний сезон. Городяни полегшено зітхнули. Не доведеться викладати тисячі гривень за тепло. Утім, так боляче захмарна комуналка б'є не по всіх. Платити за опалення великого будинку кількасот гривень – це реально. Принаймні для одного з мешканців житломасиву «Інгулець». Юрій Колесник власноруч обладнав свій двоповерховий будинок енергоощадними технологіями, а систему опалення взагалі сам розробив і запатентував. Як усе працює, бачив Всеволод Прокоф'єв.
Зовні ця будівля – типовий заміський будиночок, однак всередині нашпигований усілякими витворами інженерної думки. Однак не ними перш за все хизується господар оселі Юрій Колесник, а платіжками за комуналку. Від них, якщо і навертаються сльози на очі, то лише в газопостачальників.
Вот это идет у нас 712, это я чисто отапливал газом.
Газом. А какая площадь у вас тут?
Отапливаемая площадь это 100 квадратов.
Та від газу в опаленні, переконаний Юрій, можна відмовитись взагалі. Так зробив у січні цього року. За блакитне паливо у підсумку виклав менше 2,5 сотень гривень. А ось і серце системи обігріву усього будинку. Твердопаливний котел. Його чоловік сконструював сам із цегли та глини.
У него температура 1000 градусов вот в камере сгорания. То есть топливо сгорает полностью, отдает свои калории полностью. И у него камера сгорания разделены от теплообменников. Соответственно, сюда можно подключать любую тепловую нагрузку. То есть радиаторную систему отопления, систему водного теплого пола. Для него не критично. Есть еще такие плюсы эксплуатационные. То есть, вот если обратите внимание, у него топочная длинная. То есть мне не надо напиливать вот такие вот чурочки короткие. То есть у меня вот тут по метр 20 есть, по метру. Я спокойно их сюда забрасываю, соответственно, меньше отходов. И я и сушняком могу топить, то есть любым топливом.
У середньому за зиму цей котел спалює 3-4 кубометри дрів. Коштує така кількість деревини трохи більше 3000 гривень. Однак Юрій каже, якщо розтопити його на повну потужність, підкидати можна хоч лахміття, хоч тверді відходи. Усе переробить на тепло. Але котел – то лише пів справи, відзначає чоловік. Важливий розподіл тепла будинком таким чином, аби втрачати його по мінімуму. Для цього Юрій створив власну модель термосутеплення. Винахід чоловік навіть запатентував.
Если вы обратите внимание, у меня нету тепловой завесы здесь. То есть, если я буду делать тепловую завесу, соответственно, я увеличу теплопотерю. Здесь этого не надо. И вот именно эта тепловая завеса, она и получается концепция такая, что необходимо прогревать Коробку здания. Мне коробку здания прогревать не нужно. То есть у меня прорисована, во-первых, ограждающая поверхность, да, у меня теплопроводность другая. Тепловая картинка по-другому совершенно прорисована, то есть безинерционная система отопления. И, соответственно, вот это все по совокупности, оно уже и дает этот результат.
Подбав Юрій про власну електростанцію. На даху встановив дві сонячні панелі. Їх чоловік також збирав власноруч із полікристалічних пластинок. За безхмарної погоди вони здатні повністю забезпечувати будинок електрикою.
Поликристалл, он дешевле, он ловит блики под разными углами. Моно, он дает хорошую, но на прямых солнечных лучах, он дает больше. Этот же в жесткой ориентировке он не нуждается. То есть, в принципе, его достаточно на южную сторону поставить.
Допомагає сонячним батареям вітряк. Він, каже Юрій, за ефективністю значно відстає, але на випадок надзвичайних ситуацій річ незамінна.
Кажется, вроде он не нужен, он не окупается, да. А когда света нету, получается, ветер всегда есть. На заряд не хватает, на аварийное электроснабжение не хватает. То есть можно там безаварийно ребенку приготовить поесть, он может и к школе подготовиться. То есть, ну, все как бы, да, ну, по минимуму.
Якщо вже сонце не світить, вітер не дме, а акумулятори на нулі, зарядити бодай мобільний телефон допоможе ось такий велогенератор. Всеволод Прокоф'єв, Олексій Правицький, Постфактум.
Таким видався перший тиждень квітня. Теплих і радісних вам свят. У студії працювала Ірина Зінченко. Зустрінемося наступної неділі у звичній порі на телеканалі Руда.